Якщо я скажу, що мої в'язані іграшки не такі, як ви звикли бачити, вони особливі, вони легкі, мають порожнину всередині і супроводжують немовлятка з самого народження у всіх його пригодах. Сумніваюся? Давай я вам покажу. Що робить ці іграшки особливі? Ці іграшки створені для найменших. Вони є найбезпечнішими, тому що вони порожнині всередині, розумієте, такі порожнисті. І тому їх робиться вони легкі і безпечні для малюка. Ці іграшки не мають ніяких деталей, гострих, колючих, тому вони не поранять немовлятка. Вони м'які, мов хмаринки. Вам би тільки потрогати їх. Вони ніжні-ніжні. Бувало так, що малюк засинає з іграшкою. Іграшка випадає, малюк просинається. І знов потрібно його колисати, щоб дитинка заснула. Ця іграшка, вона ніжна, вона мов ковдрочка притуляється до дитинки, і вона не випаде вам ні з ліжечка, ні покотиться, ні загубиться в візочку. Тому що якщо в візочку, якщо ми про це згадали, її можна прив'язати до ручки візочка. Бачите, спеціальні ручки такі, що можна зав'язувати. І іграшка не загубиться в малюка під час прогулянки. Вона корисна для розвитку, тому що вона має такі вузлики. Вузлики розвивають дрібну моторику. Дитинка в дорозі, в візочку перебирає пальчиками ці вузлики і розвивається. З другої сторони, навіть якщо дитинка запхає іграшку в ротик, тканини, нитка виготовлена з безпечних матеріалів, яку не викликає алергічної реакції. Тепер найцікавіше. Іграшку можна скручувати, жмякати, і їй нічого не буде, вона міцно пришита, вона має суцільну в'язку, відповідно, нічого з нею не трапиться. Вона легка в догляді, її можна прати в пралці при делікатному режимі. Її можна повісити і сушити, <laughs> її можна брати всюди з собою. І це означає, що малюк з самого народження може нею гратися, і до шкільного віку вона залишиться його другом. Є кілька варіантів іграшок. Є зайчики, є жабки, є пінгвінчики, є улюблений соняшник. Який тобі найбільше подобається? Залиши в коментарях. І не забудь натиснути лайк. Це корисно для мене, для моєї сторінки, щоб більше людей дізналися про ці найкращі іграшки для малюків. Підписуйтеся і завжди будьте в курсі нових моїх авторських іграшок.